О, Мурчик, ти мене чекав, а ну йди до мене. Все, давай, пішли. Всім привітики, мої мілашки. Це влог мій день чи вечір, можна сказати, з моїм крампетом Ланою. Всім привіт! Ми от тільки що прийшли, ті, хто дивилися моє минуле відео, вже знають звідки. Нас тут от зустрів Мурчик. Ну, давайте зараз пройдемо, там облаштуємо місце Лані. І Мурчик йде з нами, я так розумію, так, Мурчик? Я думаю, Лані ось тут облаштувати. Ну, пастилу давайте відкладемо. Ну і чупа-чупс. Так, що це от за подарунок? А, це домик. <laughs> Ну, його можна сюди. Да, мені підходить. Добре. Сумку я теж свою відкладу, я думаю. А, це потім приберу. Другий подаруночок. А, це боксик з їжею. Ну, то ми тобі положимо сюди. А можна зараз щось взяти? Ну, бери, звісно. О, я хочу таку от зірочку. Вкусно. Ой, ще таке. Все, ладно. Добре, тепер давай дивитись оце твій попригунчик, положимо тобі у домик. Це такий от подаруночок. А, це пінгвінчик твій. Угу. Сюди можна поставити його. Оце твоя кісточка. І от такий от шарик. Ой, я хочу зараз відкрити. Ой, негарно попалось. Ну, я не знаю, що там попалось. Ну, сюди поставлю. Ну, це все, значить, я зараз викину мусор. А, пакет не ставиться. Ну, добре, прийдеться в руках нести. Ну, добре, я зараз піду на кухню, занесу пастилу і чупік. Ну і ще занесу свою сумку, поки що так положу. А ти можеш бути в своєму доміку? Та, я буду отут бавитися цими во ігрушками. Ой, а де? От. Все. Ну, добре, то я пішла. Угу. Ну, спочатку то мені треба от розкласти. Ну, телефон, я думаю, що я положу ось сюди. Я так завжди роблю. Кошельок то в шуфляду. Ну, і ключі, в принципі, з цим кошельком так само. І сумочку ось сюди. Ну, все, тепер можна йти на кухню. Ой, чупик, я думаю, що я положу ось сюди. Ой, що це в мене таке сталося? Якийсь розрив. Ну, ладно.
А ще я вас хотіла спитати, от я не зробила румтуру свого дому, ну я його, звісно, можу зняти, але мені здається, що вже, ну, якось не актуально, бо ви вже і так половину мого дому бачили. Ну, я не знаю, як ви скажете, робити мені той румтур чи ні. Ну, я зараз, напевно, що кину корму Мурчику, бо в нього там нема. Ну, у нього там є ж така от кормушка автоматична. Ну, я зараз гляну, чи там є щось. Так, ну у нього тут нема, давайте я йому накину і ще піду там теж в кухні положу його мисочку, щоб було. Де ми тобі їсти дам? А я тут, якщо то буду. А, ну добре. Будь. Так, Мурчик, куди я тобі їсти дам? О, а можна я тут буду? Ну, якщо хочеш, то будь тут, а я тебе не заставляю нікуди йти. Мурчик. Ой. Це що було? Ну ладно, це в мене так деколи планшет глючить, чи Тока Бока глючить, верніше сказати, що, ну, от, я не можу нікого порухати, ну і вже планшет в мене не цей от, трошки глючить, ну, коли я включаю зйомку, таке деколи буває. Ну добре, а що я собі приготую? Тока Бока якась дуже вже глюка настала. Так, ну що тут є? Це багети. О, ну я можу приготувати такого багету собі, що треба помідори, ще щось. Може, ой. Представимо, що так не було. Окей? Так, ну взагалі я собі хочу тільки одного багета, так що всю решту складаю назад в холодильник. Ну, чи то не багет, сендвіч такий. Ну, Тока Бока взагалі все дуже просто. З'єднати два продукти і готово. Так, тарілочка, тарілочка. Ой. Ой. Що це робиться вже? Ладно, це вже не глюки, Токи Боки, так де стаканчик. Я хочу, думаю, таку от кружечку взяти собі. Ой, а цю. Ну ладно. І чай, ну, поставлю його скипати. Все. Так що поки що без чаю побудемо. Що ще таке от? А ще щось на десерт хочу взяти. О, клубнички з'їде. Беремо тарілку. А тепер я хочу над тарілкою відкривати їх. Ой, ага! О. Що половина в холодильник поставилась? Ладно. А це що було? Ладно. О, от опять в мене глючить воно. Ну, я думаю, що чайник вже скипів, можна наливати чай.
Так, ну ладно, значить, ще вилочку візьму. Хоча, наша мені вилочка? Ладно. <laughs> А, так, я ще хочу додати свою улюблену добавку до чаю. От. Ну і все. Все, я гляну, як там Лана. О, Мурчик, ти що, хочеш ще корму? А, ну ладно, йди зі мною. Привіт, що ти там вже освоїлася на новому місці? О, привіт, я тут от якраз вибираю, що мені ще взяти. Ну, думаю, що бургери візьму. Вкусно. О, клубничка! А, ну то добре, там можеш, якщо то ще по домі походити. А, ну я потом. Я от зараз. Я придумала, мені треба пінгвіна. Ладно, ти там розважайся, а я піду вже, напевно, що книжку почитаю. А, ну, Мурчик, зі мною тоді будеш. Так, ну ладно, я вже думаю, що то вже пізновато. Зараз, напевно, піду повечеряю, ну і вже спати лягати буду. Ура! В мене вийшло зняти цей кадр, бо то з третього разу. Так, ну, Мурчика я поки що не знаю, куди посадити. Ну, тут посади. А, ну ладно. Так, що я собі приготую? Опять. Ну, попробуємо давайте ту пастилу. А, ну, якесь воно. Не знаю, ну ладно. Попробуємо. Візьмемо <laughs> миску для нього, я що ли. Не знаю. Ой. Ладно. Зробимо вид, що все нормально. І ще я хочу собі, напевно, що яйце пожарити з сосискою. А де сосиска? Де сосиска? Я на миску вроді не впала. Ти її з'їв. Ладно, <laughs> тоді давайте щось друге. Ну, з огірками. Допустимо. Так, сковорідка. А, ну огірки треба порізати. Так, ладно, це ставимо сюди. Ножик. Ножик. Ну і кидаємо огірки теж сюди. Все нормально. Тарілка.
Огірки. Ой. І от. Все. Ну, газ виключу. Ой, чай, ні. Ну, ладно. Він в мене вже пив. Ну все, тут вже точно треба вилку. Ну, та пастила така от нормально. Так, ладно, беремо Мурчика і йдемо вже спати, тільки ще до Лани зайду. Лана. А, вона вже спить? Ну добре, тоді йдемо з Мурчиком. Я теж спати. Так, ну я думаю, що я зараз передягнуся в піжаму, ну, типу піжаму. Ну, а на цьому було все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд і всім па-па-па-па!